Вітаю всіх охочих до знань на моєму каналі Art Lessons. Запрошую підписатися на мій канал та поширювати відео, щоб його могли переглянути якомога більше дітей. Також не забуваємо ставити вподобайки та натискати на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про мої нові відеоуроки. А ми продовжуємо знайомство з редактором для створення електронних таблиць Microsoft Excel. І темою нашого сьогоднішнього заняття буде введення та редагування даних основних типів, редагування електронних таблиць, автозаповнення та автозавершення, копіювання та переміщення клітинок і діапазонів. Прошу тему сьогоднішнього уроку з інформатики занотувати собі у зошит. А ми починаємо. Як же створити комп'ютерну модель у вигляді таблиці? Спочатку необхідно визначити мету її створення та спланувати структуру. Це значить визначити кількість рядків і стовпців, їхні назви та типи даних, які в них зберігатимуться. Далі для опрацювання інформаційної моделі обирають засіб для побудови комп'ютерної моделі. Для цього саме і використовують табличний процесор, в даному випадку Microsoft Office Excel. При створенні нової таблиці доцільно дотримуватись наступних рекомендацій. Зараз на екрані ви бачите зразок такої таблиці. В ній є заголовки рядків, заголовки стовпців, також заголовок таблиці.
В нашому випадку заголовком таблиці є країни. Для заголовків рядків обрано перелік назв країн. Стовпці це містять назву країни, площу цієї країни, її населення та, відповідно, столицю конкретної країни. Як ви бачите, в таблиці виділений відповідний діапазон. Вирівнювання чисел може відбуватися так, як і вирівнювання тексту по лівому краю, по правому чи по центру. Ось такий зразок створення таблиці за допомогою Microsoft Office Excel. При опрацюванні даних таблиці може виникнути потреба в її редагуванні. Редагування таблиці передбачає внесення змін до вмісту клітинок та структури таблиці. Що розуміють під процесом редагування електронних таблиць? Перше – це редагування вмісту клітинок. Друге – вставлення та виділення рядків, стовпців, клітинок, аркушів. І третє – внесення змін до інших об'єктів електронної таблиці. Отже, редагування електронної таблиці – це внесення змін до вмісту та структури таблиці. Заміна, виділення, переміщення, копіювання, вставлення даних, рядків і стовпців, а також внесення змін до інших об'єктів. Можна вносити зміни і для, і для діапазону клітинок. Під діапазоном клітинок ми розуміємо деяку сукупність клітинок аркушу електронної таблиці. Виділити прямокутний діапазон клітинок можна протягуванням при натисненій лівій кнопці миші від однієї кутової клітинки до діапазону до протилежної. На екрані ви бачите фотографію, як можна виділити діапазон клітинок. Вони зображені на фотографії саме різним кольором. Щоб зняти виділення з діапазону клітинок, треба клацнути мишею на будь-якій клітинці, що перебуває за межами цього діапазону.
Як застосувати засіб автозаповнення для введення даних? Якщо потрібно ввести дані, що послідовно змінюються або створюють список, це можуть бути порядкові числа, дня тижня, місяці року, то можна скористатися автозаповненням. Для цього достатньо ввести дві перші, одне або дві перші значення, виділити клітинку або діапазон клітинок, нанести вказівник на маркер автозаповнення та виконати протягування мишею на потрібний діапазон клітинок. Прошу звернути увагу на екран. Ви зараз бачите рисунок, де представлена схема автозаповнення. Таблиця про технічне обслуговування комп'ютерів у класі складається з відповідних клітинок і стовпчиків, рядків. Якщо ви порядковий номер внесете один і два, виділите ці дві клітинки, щоб у вас з'явився ось такий символ плюсик, у вас з'явиться можливість скористатися маркером автозаповнення. І програма автоматично проставить нумерацію комп'ютерів у класі, починаючи з першого і закінчуючи в даному випадку п'ятим. Давайте шукати відповідь на наступне запитання. Як копіювати та переміщувати клітинки і діапазон клітинок? Для копіювання чи переміщення даних можна скористатися вказівками вирізати, копіювати, вставити контекстного меню виділеної клітинки чи діапазону клітинок. Після копіювання виділена клітинка чи діапазон обрамлюються блакитною рамочкою блимаючою, яка після вставлення буде зникати. Прошу знову звернути увагу на екран, де представлені саме скріншоти контекстного меню в табличному процесорі Microsoft Excel, де можна зробити відповідні функції параметрів вставлення. Це можуть бути і текст, і числа, і відповідні формули. На екрані наглядно представлений шлях по вставленню цих значень.
І ще одне питання, яке ми повинні розглянути на сьогоднішньому занятті. Які особливості редагування структури електронної таблиці? Редагування структури таблиці передбачає зміну кількості її стовпців або рядків і виділення окремих клітинок таблиці. Якщо потрібно вставити кілька рядків або стовпців, треба виділити стільки рядків чи стовпців, скільки треба додати, та вибрати вказівку з контекстного меню «Додати клітинки» або вибрати інструмент «Вставити» в групі «Клітинки», вкладки «Основне». На екрані наочно зараз представлена світлина із зображенням того, як відбувається процес вставлення. Ви можете також вставляти клітинки зі зсувом вправо чи клітинки зі зсувом вниз, вставляти рядок чи стовпець, підтверджуючи це відповідною функцією ОК. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що по сьогоднішньому занятті вам усе зрозуміло. А я ще раз запрошую вас підписатися на мій канал та поширювати це відео для того, щоб більша кількість учнів змогла взнати цікаву інформацію з уроку інформатики. Не забуваємо вставити вподобайки, а можливо навіть і дизлайки. Якщо у вас виникають якісь запитання, ви можете писати в коментарях під цим відео, і я обов'язково дам відповідь на них. Натискаємо на дзвіночок, щоб бути завжди першими, хто переглядатиме мої нові відео. Всім гарного дня і до нових зустрічей на каналі Art Lessons!